Станом на цей час зафіксовано більше півтора десятка ворожих обстрілів, що свідчить про відносне зниження вогневої активності проросійських гібридних бандформувань. Проте використовувати заборонені мінськими домовленостями види озброєння та обстрілювати прифронтові населені пункти загарбники не припинили. Половину збройних провокацій окупанти сьогодні здійснили на Приазов'ї. Також на цій ділянці фронту на початку доби окупанти вкотре обстріляли житловий сектор населеного пункту Ольгінка. Внаслідок вибухів артилерійських снарядів пошкоджено три житлові будинки. Однак, на щастя, ніхто з цивільних не постраждав. На цьому ж напрямку зранку декілька мін калібру сто двадцять міліметрів противник випустив по укріпленнях Збройних сил України в районі Чермалика. Також, застосовуючи гранатомети та стрілецьку зброю, бандити били поблизу Водяного, Талаківки та Павлополя. На Донецькому напрямку найманці ще на світанку обстріляли зі стрілецької зброї різних калібрів та протитанкових гранатометів опорні пункти сил АТО в районі Пісків та Авдіївки. А згодом з кулеметів великого калібру бандити двічі відкривали вогонь по українських захисниках поблизу Невельського. На Луганщині бойовики вчергове обстріляли наші оборонні укріплення в районі Новотошківського з мінометів калібрів сто двадцять і вісімдесят два міліметри. Всього нараховано сорок влучань ворожих мін неподалік наших позицій, а вже по обіді проросійські озброєні банди двічі відкривали вогонь з вісімдесятидвохміліметрових мінометів поблизу Кримського. Внаслідок ворожих обстрілів один військовослужбовець Збройних сил України сьогодні зазнав поранень. Йому надана необхідна медична допомога, лікарі характеризують його стан як задовільний. Не виключено, що після відносного затишшя російсько-терористичні бандформування можуть вдатись до більш масштабних збройних провокацій вже з настанням сутінок. Зокрема, вже є інформація про переміщення важкої ворожої техніки, у тому числі танків, у південному передмісті Авдіївки. Тож сили антитерористичної операції вздовж усієї лінії зіткнення перебувають у повній готовності до рішучих дій у разі будь-якого розвитку подій.